Привіт, вибачте, якщо в мене там деколи бувають всякі такі такі от штуки, ну, якщо ви тільки що почули ці штуки. Коротше, не звертайте на то уваги перед початком того відео, ну, починається, звісно ж. Ем, то ви маєте поставити лайк, на мене підписатись і, звісно, написати якийсь коментар. Ідемо собі обрати якусь хату. Так, ну там вже хата зайнята, так що ну там ідемо. Якийсь е, хлопець, е, ще якимось хлопцем, взагалі нічого не понятно. Е, Ладно, йдемо. Я вас зараз стараюсь важко грати, ну, ну просто знаєте, я поклала телефон просто на ліжко, ні на що не спирала. І просто так зробила. Ну, дайте, щоб вам було мене більше чути, то я зроблю отаку от, щоб ноль голосу було. Ну, тут. Ем, так. Ну, хоча я зроблю один, ну, бо тому що, ну, десь три, бо тому що то буде ще теж реалістично. Коротше, йдемо шукати собі, де в мене буде стояти хата. Ну, я на той раз не цю хату хочу, а на інакшу. Я хочу собі просто хату, щоб змінилось якось все. Ну, наприклад, цю от маленьку. Ну, вона просто мені дуже зручна, така на швидку руку. Ну, така. Ем, зразу говорю, ця от хата безплатна. Тільки знаєте, що мені один мінус в цій хаті? То що тут така підлога. А от тут, от, ну, коротше, моя любима зона, то, ну, якщо я приближу це, то отаку от. Е, так, ладно, будемо зараз кудись і поїдемо. Ну, так. Ну ладно, я зараз спавню свою машину і я хочу зараз поїхати і хочу вам показати просто секретку. Ем, так. Ну, то я десь тут може заспавню, бо там швидко от секретка. О, зараз буде день. Е, так, ладно. Ну, дивіться, яку навіть машину спавним. Просто-напросто таку от. Ну, ладно, я так не можу, щоб просто, ну, просто мені таке реально буде важко машину водити. І взагалі так мені важко грати, так що я собі взяла прямо в руки телефон. Е, так, поїдемо до поліції, в поліцію.
Ем, паркуємося, і нам треба піти аж в тюрму одну. М, Так. Закриємо, щоб ніхто нічого не бачив. І йдемо от сюди. О, во, все. І шукаємо тут, де ми можемо пролізти. І пше... Во, ми тут. Беремо, ну, просто фонарик якийсь. І ми бачимо, що тут є така якась карточка. Во, така карточка. Йдемо далі. Ем, де, де, де то? Зараз вона десь. Ем, а якщо звідси вилізти не можете, то просто ресетнитесь і, ну, просто ресетнитесь. І, і зараз все буде. Тут відео не якось мої, ну, просто тут а, чуть-чуть все про об'яснення. Ну, звісно, мені просто ніхто коментарі не пише, там лайк не ставить. Будь ласка, поставте, щоб мені було приємно. Вам не складно, мені приємно. Дякую. Е, так, тепер нам треба аеропорт той. Аеропорт чи що то таке? Ну, то метро, як я поняла. Так. Я вже так з вами багато граю, то що ем, язик заплітається. Ну ладно. Ем, і їдемо в ліс. То вроде бы тут. Е, так. Ну, все, ми вже ну, приїхали. Їдемо та до лісу. Ем, і нам треба звернути десь в цю сторону. І бачите, там, там є така, коротше, хатка. Ем, так. Опа. І вона, і ця штука тільки допоможе відкрити, а ті то що з того. Вітаю, ви тепер можете виключати світло по всьому Брукхевені, тільки то треба пароль ввести. Ну, чотири чотири п'ять п'ять. Ну, чи... Коротше, я той пароль не знаю, так що. Коротше, така от секретка, дуже кльова. Е, ладно, я телепортнусь до моєї хати і буду тут щось робити. Ем, ну, наприклад, я давайте ліпше не буду в ха... Я свою машину забула.
Певно, її там вже нема. Та, її вже там нема. Погано. Ну ладно. Ну, коротше, я хочу вам розказати одну історію, просто дуже кльову. Ну, як кльову, взагалі не кльову. То що, ну, ніколи не затягуйте з уроками, ніколи. Ну, коли чайочок п'єте. Ем, я така: "Мама, а можна я поп'ю чайочок?" <laughs> Щоб, ну, просто, щоб, ну, перший чайочок, а потім уроки. Мама сказала: "Добре, можна". Зараз почекайте, я киці мої відкрию. То вона. Е, Там, так, на чому ми там зупинилися? А, на тому, то, що мама мені дозволила не пити чаю. Ну, вибачте, тому що мене тільки що моя мама покликала. Коротше, мама моя говорить: "Добре, поп'єш чайочок і потім будеш сідати за уроком". Ем, а я така: "О, дякую, мама". Така чекаю чайочок, потім м, мені мама приносить те, ну, коротше, а ні, то я собі зробила чай. Там була. Ем, я була собі зробила чайок в термос. Я, ну знаєте, наприклад, представте. От от що підвіконник, а тут от то я сижу. Чай був аж отут от, можна рахувати. І його нічого не зацепило. Нічого, він абсолютно на мене впав. І в мене рука була в бінтику. Ну, чи то не бінт, я забула. Е, ну, коротше, я, заб- я не знаю, як ця штука називається. Е, коротше, мене в цю штуку були замотали, коротше, там мене в лікарню повезли. Ну, коротше, все ідеально. Дуже ідеально. Угу. Я на такий собі на, на реально на такий скін собі накуплю. Ну, там не накуплю, а назбираю просто. Ем, ну, в принципі, я і так багато в, в Брокхейвен. <laughs> Боже. Ладно, е, я думаю, я можу піти. І, ку- ну, коротше, кудись піду. Коротше, я ще знаю там таку секретку. Ем, е, ну, коротше, м, де вона, де вона? То я. Е, е, то ж колись тут було. Вибачайте, ну то колись тут було. Капець. Ну, як ми за нею грали, то воно було. Воно реально було. Ну, з моєю сестрою двоюрідною, то воно було. Капець. Ладно, давайте я зараз вдіну купальник і сюди залізу, щоб покупатись. Е, так.
Ладно, ем, я вдіваю купальник. Я вже мій купальник переділа і буду купатися в спа. Моєму тому. Ем, в отому, може, я давайте зміню на зелений, давайте. Я хочу на зелений, а які тут ще є кольори? Ну, тут є просто білий, я хочу просто білий. Ну, так. Ем, Добре, що в мене тут така реальна квартира я собі вибрала, вона мені дуже зручна, ну реально. Ну, я знаю, ну, цю от квартиру, яка моя сусідня, яку я завжди вибираю, то вона не прям така зручна, бо там вічно все на переміжку і там мільярд кімнат. А тут та кімната одна, ну, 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 зараз подивитись на хату, якщо не вірите. Во. Ем, то це є. То, будь ласка, можете не вірити. Ну, мені, наприклад, цій хаті просто зручно і все. Ладно, ну я дещо забула. Я хочу просто подивитися, чи мене тут впізнають чи ні. Ну, просто я так, я таке роблю. Ой, смайлик. Боже. Е, де він? А вон так. Де нині? А вон. Ой, ні. Ку. Неси! А вон. А, ой, то, то я. Боже, фу. Ой, боже, боже. Так, Нікуся. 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 Вообще-то смайлик котик, та. Якщо ви колись побачите мене, ну, таким, з таким ніком, то підходьте. Просто підходьте. Ем, дівчинка! Чого в тебе шкіра розова? Можеш піти звідси. О, моя мама мені чай вже несе. А ні, то мама просто ходила. Фух. Добре. Це я чуть-чуть. Так, дівчинка. Коротше, мені мама принесла чай і батончик такий кльовий. Ну, реально. Якщо ви будете чути, якщо я щось жую, то сорі. Я просто пожую, жую, коротше. Ладно, я тут люблю купатись. То моє любиме спа. Е, так. Вже темніє, напевно. Ем, дівчатка, вам не можна сюди. Ем, зразу говорю, якщо ви на мене підписані, то, то я вас буду додавати в друзі, тільки напишіть мені коментар. Ну, але вибачте, якщо там деколи я не буду приймати, якщо ви мене десь в грі побачите. Просто, бо тому що в мене місця мало зараз. Але ще п'ятдесят місць є.
Я не розумію, що тут ця дівка робить. Дивись, дівка. Ти на мене підписана? Ні, я не буду. М, Да, хочу сказати, що в мене тільки один підписник. Е! Іди звідси, будь ласка. М. <laughs> Ну, так, ну, ми з Анією, напевно, ну, не знаю, чи то правда, напишіть, а що ми недавно на один день помітили з Анією, ну, з моєю сестрою двоюрідною, то що ем, то ця хата пропала на один день, ну, в якій я зараз. Ну, нічого, буває, напевно. Ну, в общем, коротше, зразу говорю, будь ласка, будь ласка, я спрошу, мені стрьомно стає. М, Не беріть от жовту хату, ем, тому що вона, ну, коротше, не завжди букви міняються, і е, ми там побачили якихось монстрів, і ми не шу... Ну, ми як за нею запишемо якесь відео, то Аня навіть сама то може об'яснити. А, тут в мене моя кичка просто добре. Зараз я її впущу. Лекції йди сюди. Що я вже мою кицю впустила. Самий мій більший страх то гаря... щось гаряче. Угу. Mm, так. Mm-hmm. Що їм тут треба? Ладно. Ем. В общем, мене запрацювало. Так. О, вже темніє. Ладно, тоді я вже йду додому. Все, я передіваюсь в піжамку. Я вже переділась в мою піжамку, так що можемо йти виключати повсюди світло і дрихнути. М, так. М. М, Ну, все, я вже повсюди виключила світло. І ні, я ніколи не луначу, знаєте. Ліпше просто піду посплю. Де гроші? Ой, Ванька.
М, Так, ладно, всім привіт. Просто, ну, знаєте, я просто, ну, добрий ранок, точніше. Просто я вже встала і той. Ну, і я дуже рано встала, бо тому що мені до школи, а вчора був вихідний. Ладно, до школи, все, треба до школи. М, Так, ладно. Включаю повсюди світло. А стоп, сьогодні я йду на шопінг, а не до школи. Так, добре тоді. Ем, не знаю навіть, куди мені піти. Коротше. А, я згадала. Я ще ж до школи вже не ходжу. Я в університет ходжу. Шучу, не до школи. Ладно, е, так, ладно, я піду кудись погуляю. О, да, з моєю собакою. Я вже, ви- я вже вирішила, коротше, передіти щось інакше, і зараз я піду гуляти з моєю собакою. А, ой, я забула, що в мене нема ем, собака, є кіт. Ой. Коротше, є кіт у мене в реальності є, а в Брокхевені ні собаки, ні кота нема. Ну, у мене кіт. Якась шкільна зупинка чи що? Ні, дякую, я сьогодні віддихаю. Я зараз як того автобуса мені викину. <laughs> Боже, фу. Ви бачили, який він? Боже, фу. Ладно. Якщо що, в мене є. Ладно, я пішла, я нікого робити не буду. Е, ладно, пішли. А куди пішли? Гуляти, так? Ну, там. Ем, так. Іду. Зараз почекайте, мені щось там написало, бо що банк щось ограбило. Ні, ну я все-таки ліпше зроблю голосно. Е, так. Во, я вже зробила голосно. Все, можемо йти гуляти. Е, так.
М, так. Ой-ой, червоне світло. Ще нема, швиденько перебігаємо. Так, тут нема? Нема. І тут теж нема. І хто? Ем, я не розумію англійську. Він, напевно, написав ла-ла-ла. Хто знає, м, напишіть, будь ласка, та він написав ля-ля-ля. Чи що він там написав. Коротше, хто розуміє англійську, перекладіть мені, якщо що. Ну, якщо, якщо мені щось погано написали. Вау, привіт, а давай дружити, тільки ти англічанка. Ладно, давайте я на качельці покатаюсь. Буде, буде дуже кльове рішення. Так само я катаюсь на качелі. А, і кудись приземляюсь не туди. Ладно, давайте я сюди піду. Ем, феєчка Вінкс. О, зупинка автобуса. Е, ладно. Ой-ой, зараз дощ буде. А, дощ. Добре, що я з собою парасольку взяла, йду додому. Ладно, я біжу додому. Представте то, що я зараз не на скейті, а біжу додому. Ладно, ладно, треба бігти, треба бігти. Додому, додому. Ой, моя квіточка зараз зав'януть. А, ладно, біжим. Біжимо до хати. Я вже прибігла додому. Фух, я вже прийшла. А хто? Ти хто? Ага, значить. Переход ти мене хочеш? Хм. Все. Да, добре, що я вчасно додому прийшла. Е, так. Ем, е, м, дуже кльово, що я реально додому прийшла, а то мене хотіло ограбити. Мгм. Е, так. А тут криша. Я піду на кришу. М, так, ладно. М, Ладно, вот і наше, ось і наше відео підходить до кінця. Хочу на- вам нагадати, що ви були на каналі Українка, а не Рускою. Всім пока-пока!